Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо пусковий пристрій, він же бустер від компанії NOCO Genius, модель G B сімдесят. Надпотужний зарядний пристрій, пусковий пристрій, верніше, постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так все запаковано. Ось такий масивний і потужний пусковий пристрій. Ємність даного пускового пристрою п'ятдесят сім тисяч міліампер, доволі важкий, з міцного пластику, корпус, кнопка ввімкнення є, а також окрема кнопка для ввімкнення ліхтаря, є різні режими, бачимо. Крокодили для під'єднання до автомобіля. Пусковий струм в даному зарядному пусковому пристрої дві тисячі ампер. Також під заглушками у нас ю ес бі роз'єм повноцінний і також для зарядки самого пристрою роз'єми. В комплекті у нас також є інструкція, доволі масивна, фірмовий чохол. І всередині у нас адаптер для зарядки, прикурювач і дроти живлення. Як заявляє виробник, даний пусковий пристрій зможе запустити восьмилітровий бензиновий двигун і шестилітровий дизельний двигун. Також при купівлі на нього обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.